Last Lucky Block. Я не можу на це дивитися. Ла Кукарача. Адмінський Lucky Block. What's up? What's up? Ха-ха, ми знову тут. І сьогодні я максимально щасливий. Чому? Тому що в мене ціла база лакі блоків. Я дійсно в шоці. Ти тільки глянь. Lucky Block звичайний, Lucky Block Тако, Last Lucky Blocks Diamond. Ого! Lucky Block Адмін, золотий Lucky Block і знову Lucky Block Тако, якийсь доволі цікавий. Якщо тобі подобається його капелюх, став лайк. І також у нас з вами є Lucky Block Тако, він готовий, тому бажаю тобі смачного. Міфічний Lucky Block. Далі у нас є адмінський Diamond Last Lucky Block і є Lucky Block Тако, але він з бульбашкою. Я жуйки люблю. Пиши в коментах, чи ти теж. Ти думаєш, це кінець? Не, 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 не. Я підготовив дещо максимально потужне. Давай я тобі покажу, що у мене є. Ой-ой-ой, бог брейнротів, Еспресо Сігнора, яка дає 1,2 мільйона в секунду, а коштує 25 мільйонів. Далі у мене є Кокофанто Елефанто, який коштує 5 мільйонів, і він набагато фіговіший, ніж оце. Какасіто Саталіто. Я 2 дня вчився це вимовляти. <laughs> Вона дає 750 тисяч в секунду. І якось я пішов від більшого до меншого, але... Почекай, почекай, почекай. Я хочу тобі дещо показати. Дивися сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я не можу на це дивитися. О-хо-хо-хо. Джоб, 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 сахур. Оу, є, 2,9 мільйона в секунду. Коштує 175 мільйонів. Він жовтенький і мені він дуже подобається. А ще також у нього є бита. О, в мене теж є бита. Чи це означає, що я коштую 175 мільйонів? Не знаю, не знаю. Кукусики. <laughs> Кукусики. Фу, я готовий почати. Давай оставимо його на потом. Спускаємося вниз, почнемо з самих-самих таких. Ну, таких самих дешевеньких. 2,5 мільйона. Так, а цей скільки коштує? А як мені подивитися, скільки коштує цей Lucky Block? А? Мені заважає його шапка й тако. Бомбомбіні гузіні, 1 мільйон. А навіщо він мені? Для того, щоб оновити базу. Тому ми ще сьогодні й базу оновимо. Кайф. Ну що, починаємо? Так, ми готові. Lucky Block самий звичайний. Фух, полетіли. Let's go. Open. Давай, дивимося. І хто у нас тут? І хто ти? Вау! Ого! Зібра, зубра, зібраліні. <laughs> Міфічний, 1,5 мільйона, дає 6 тисяч в секунду. Чи це чудово? Напевно, не знаю. Пиши в коментах. <laughs> От як мені подивитися, скільки цей коштує? 2,5 мільйона, да? А цей скільки коштує? Тоже 2,5 мільйона. А, так вони ж однакові. <laughs> А, ні, дивись, в цього якось намальований вогник і тако, а тут намальований, значить, тако і галстук. <laughs> Ти що, діловий чи що? Наступний Lucky Block. Let's go. Запускаємо його і дивимося, що там випадає. А ну, давай, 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 хтось класний.
Ну, це капець. Да, два однакових. Таке буває, близнюки. <laughs> Захотіли бути в мене на базі. Дякую вам, мужики, ви дуже класні, йо-майо. <laughs> Я хотів щось цікавіше. А, оп-оп-оп-оп-оп, зачекай. А в мене питання. Цей дає 6 тисяч, а цей дає майже 50 тисяч. А, тому що, напевно, в нього оці штучки, да, є. І тому він дає більше. Напевно. Ладно, йдемо далі. Lucky Block. Ну, якщо випаде знову такий самий <laughs> кавун, <laughs> то я буду в шоці, я буду печальний, я буду злий, я цього не хочу. Запускаємо наступний Lucky Block. Let's go! Open! Давай! Ха-ха! І хто у нас тут? І давай, хтось класний! Це вже кавун? Та за що? Ще один кавун. Ну це вже хоча б якийсь пантовіший кавун, да? Ну да, він хоча б більше 1,7 мільйона, а цей коштує 1,5 мільйона. Тигреліні, ватермеліні. Хо-хо, міфічний! І у нього тако на голові. <laughs> Мені таке подобається. Ну що, йдемо далі. Поки я не скажу, що мені повезло, але я щасливий, тому що у мене є ви. А, у нас ще один, я вже хотів цей запускати, а тут ще одненький є. А скільки він коштує? Можу віддати його за 50 мільйонів, а цей можу віддати за 25 мільйонів. Тобто, виходить, цей Lucky Block коштує більше, ніж цей Lucky Block. А це означає, давай запустимо з тобою Lucky Block Тако. Він готовий, я готовий, я сподіваюся, ти теж готовий, тому запускаємо. Давай, давай, давай. І хто у нас тут? І Коу! Гатіто Такото! Ха-ха! Це бог брейнротів. Прикольний. Мені він теж подобається, але виглядає дуже класно. Не знаю, куди він летить, але він дуже-дуже мілашний. Якщо він тобі теж подобається, то обов'язково став лайк. Він даже світиться, такий пантовий котик. <laughs> Ха-ха. І дає 165 тисяч в секунду. Топчик, це дійсно топчик. А скільки цей коштує? 25 мільйонів. А цей коштує у нас, значить, 50. Давай ми з тобою подивимося, що випаде в цьому. Lucky Block Тако з бульбашкою. Давай, ти готовий? Я готовий. Хот-дог готовий. Хо-хо! Open! Я дуже чекаю, я дуже чекаю, щось класне. Давай, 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 хтось класний з бульбашкою. Да! Чихуаніні таконіні. Ау, це максимально потужно. <laughs> Хот-дог менший. <laughs> О, це точно. І він з бульбашкою. Да, любить жувати жуйки. І дає майже 500 тисяч в секунду. Фух, ну мені подобається, да. Хот-дог біля тако-дога. <laughs> Ідемо далі. Золотий адмінський лакі блок. О, і в нього чудовий капелюх і тако на ньому. Смачного.
<laughs> Let's go! Запускаємо! Так. І воу! Алесіо 17,5 мільйона коштує. Воу! Йомойо! Імба! Да-да-да, нам напевно повезло. І він дає 552 тисячі в секунду. З половинкою. <laughs> Вау, ні, ну виглядає він, даже не знаю, чудово. Це футбольний м'яч з носом в кепці і з тако на голові. Так, о, дивися, він вже дав 160 мільйонів. Вау, давай візьмемо обов'язково. А чому ні? А ми можемо собі дозволити. Якщо любиш футбол, став лайк, я його обожнюю. Далі на нас з вами чекає саме-саме цікаве. Хо-хо! А саме адмінські лакі-блоки, які коштують дуже-дуже багато, і з них може випасти хтось. Ох, чудовий. <laughs> О, а де все поділося? А ні, все окей, все є. А ні, зачекай, немає. А де стіна? Ха, вона вже появилася. Вау! Ну це зачекай, 75 мільйонів, 2,2 мільйона в секунду. Ну це дійсно потужно. Бізонте Джіупітере. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, класно виглядає. Далі. Дул-дул-дул або дуї-дуї-дуї. Золота мавпочка з тако на голові. А скільки він дає? Як можна подивитися, скільки він дає? А я не знаю, як мені подивитися, скільки він дає. Далі ще один. Тоже мавпочка, но вона вже не золота. Вона вже така ділова ковбаса, <laughs> такий офісний планктон. А, ні. Це виходить так, що вона вчиться в школі, але коштує 150 мільйонів. Непогано, непогано. Далі. Ой-ой-ой-ой. А хто це у нас такий маленький і коштує 100 мільйонів? Йо-майо, ви чому так багато коштуєте? Лос Тралалерітус. Ти глянь сюди. Ла Кукарача. Є, ти глянь, який він класний. Блін, я теж собі такого хочу. Він офігенний, кумедний і в нього чудові вуса. <laughs> Як в якогось дяді Васі. Якщо знаєш дядю Васю з такими вусами, то <laughs> став лайк. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Він дає майже 50 мільйонів в секунду. О-хо-хо-хо! Я в шоці. Це у нас з тобою Лос Комбінасіонас. А, чітко. Золотий, і коштує він дуже-дуже-дуже дуже багато. Але я можу собі дозволити, оскільки в мене є 111 мільярдів. Я багатий. <laughs> Ха-ха-ха. Black Hole God. О, як вона класно виглядає. Галактична. Хтось з них, можливо, нам випаде. Тому давай підемо подивимося, хто це буде, тому що у нас з тобою є золотий Lucky Block, адмін. Оу-оу-оу. Хе-хе, я хочу його запустити, і я сподіваюся, мені повезе.
Давай. Open. І хто тут випаде нам? Давай, хтось дуже-дуже класний, будь ласочка. Black Hole God! 75 мільйонів і дає 500 тисяч в секунду. Майже як у мене. Так, да-да-да. І він вже дає 100 мільйонів, ти глянь. Ай-яй-яй-яй-яй, що за пушечка? Ух, в мене на тебе величезні надії. Last Lucky Block, Admin, Diamond. Давай, я жду. Так. І хто там? Хтось класний. І... Воу-воу-воу-воу. Ну, це не так потужно, як можна було, але Лос Оркалітос. Мілашки. Да, я з тобою згідний. Виглядають вони <laughs> мілашно. <laughs> Такі вже бубочки, да? Last Lucky Block. Адмін, не підведи мене. Я тебе благаю. Давай, для відео, когось потужного. Запускаємо його і дивимося, хто ж там буде. Так. І хто там? Хто ви? 500 тисяч в секунду. Вау, непогано. Імбово. Да, це дійсно імба, і вона коштує 100 мільйонів. А ти тільки глянь, як вони мило виглядають. Ай, такі вже бубочки. Але я думаю, вони нас зможуть з'їсти. Да, це жорстко. А називаються вони Лос Тортус. Ну і настав час глянути, хто випаде в останньому. В нас з тобою ціла база лакі блоків була. <laughs> Я повинен підготуватися. Я готовий? Напевно, так. Останній лакі блок. Я не готовий. Почекай, я не готовий до цього. Я повинен підготуватися, тому погнали. Ха-ха. Останній лакі блок. Я покачав біцепс. Має випасти щось потужне. Let's go! Погнали. Open. Давай глянемо. Давай, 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 давай. Хто там? І... Вау! Лос Тіпітакос. Хе-хе-хе. Вони класні. Да, згідний з тобою. Напевно, нам повезло. І так, значить, ми починали з них. Вони самі такі,
Ну, такі собі, да. Бе-бе-бе-бе-бе.
<laughs> Далі Black Hole God, золотий, 500 тисяч в секунду, потужненько. Алесіо, 552 тисячі в секунду, з половинкою. <laughs> Гатіто Такото. Мені він так подобається. Напевно, зі всіх він мені подобається найбільше. Але також дуже класний оцей Чихуаніні Таконіні. <laughs> Зачекай, але в мене є оновлення бази, я можу оновити базу. Але вони всі зникнуть, і я цього не хочу. Печально, але мені доведеться їх віддати. Хот-дог хоче спасти іншого хот-дога. <laughs> О, він взяв мого Джоб-Джоб-Джоб Сахура. Ей! <laughs> Ладно, це заплановано. Настав той час. В мене є кошти, в мене є бомбомбіні гузіні. І давай нажмемо цю кнопочку, жовтеньку кнопочку. <laughs> А за це нам дадуть з тобою слеп і пушку, яку я зможу ставити на чужих базах. Ага, будете знати, я йду по вас. І також якась штука, я не знаю, що це таке, але воно у нас буде. Оновлюємо базу і let's go! Так, я оновився. ТТТ Шахур далі. Даже так. Оп. <laughs> І ти в мене на плечі. Що ти там забув? Ей? <laughs> Дякую тобі за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!